Ukraine GTA – це онлайн-гра про Україну з найкращим ком'юніті та унікальними можливостями, рідними містами та селами. В нас ти можеш працювати водієм Укрпошти, далекобійником АТБ та ще на багатьох роботах. Також ти можеш піти до лав НПУ і захищати місто від злочинців, або можеш вступити до лав ЗСУ і захищати Україну від орків. Якщо ти не хочеш нікуди вступати, то стань бізнесменом і купи собі розкішний котедж і круту тачку, тому що у нас дуже великий вибір в автосалоні. А якщо ти не хочеш купляти авто в салоні, то ти можеш завітати на автобазар з вживаними автомобілями. Там ти точно знайдеш собі автомобіль по душі. А якщо тобі потрібно купити щось для автомобіля або котеджу, то завітай у рідний Епіцентр. Зацікавив, тоді чекаю тебе у нас на проєкті.